Ми варта нічна, ми не віримо вже у дива, і чай опікає вуста, та гояться рани. Казали чекати морозів після Різдва. Та нас і до того добряче трусило під ранок. Намети, хоч де ти, це справа давно не нова. Ти можеш прикинутись хворим, сліпим і безногим, а можеш лишитися дома, де рідний диван. Та ти ризикуєш по тому сидіти без нього.
І поки ти дивишся шоу, офлайн чи онлайн, і поки сидиш у зручній комунальній коробці, ти знай, це все не про тебе. Поки ти тиснеш на мишку, тут тиснуть на хлопців. Димлять барикади, йдуть тисячі громадян, на диво ялинку по-спартанську убрану. Майдан вимерзає, але не вмирає Майдан. Скажи, чи чекати тебе на граніті Майдану?